Як давно ви були в казці? Пішліть, запрошуємо вас в музей Ганса Крістіана Андерсена, а саме в кімнату Віллі Вау. Це просто рай для дітей. Подивіться, тут є все: костюми, декорації, персонажі, інтерактивні ігри, навіть освітлення і музика — все продумане для того, щоб створити справжню атмосферу казки. Дорослі теж не можуть встояти, для всіх є костюми, всім є чим зайнятися. Ну, справжній рай і дійсно казкове місце. Подивіться, як задоволені діти, як задоволені батьки. А найприємніше, що ще залишається безкоштовний вхід для українців, і на горі працює майстерня. Отже, обов'язково завітайте, не пошкодуєте.